Так, друзі, всім привіт! Радий вас вітати на своєму YouTube-каналі підбору автомобіля. Як ви бачите, погана погода, пасмурно, дощ, сніг, град, все як положено. <laughs> Асфальта немає, камні. Як ви думаєте, де ми? Так, правильно, ми в Луцьку на авторинку. Якщо ви хочете сюди приїхати, обов'язково беріть спортивну обув, кеди, ніяких каблуків і там міні-юпок і так далі. Тому попередньо з кожним замовником ми говоримо ці варіанти, що може бути дощ, сніг, тут куча болота, асфальту немає, камні. Що по можливості приїжджайте один, або якщо ви боїтесь, що вдома жінка вам дасть трішки трендулей за те, що купили на той автомобіль, то беріть з собою свою другу половинку. Ніяких бабушок, дідушок, кумів, сватів, бо будуть вас споминати <laughs> недобрим словом ще дуже і дуже довго. Наматується тут дуже великий кілометраж, і базар трішки такий розкиданий, немає як все в кучі, допустимо, як на київському авторинку. Тут треба ходити пішки, ну дуже немаленький кілометраж. В районі там сьогодні намотали більше 10 кілометрів, щоб знайти один автомобіль. Шукали ми паркетничка з бюджетом до 17,5 тисяч доларів. Якщо хочете подивитися, який автомобіль ми купили, відразу можете промотати в кінець і подивитися заключення по цій автівочці. А зараз походимо по авториночку і подивимось ціни на паркетнички з бюджетом там від 10 до 17 тисяч доларів. Тому всім гарного, продуктивного дня. Перемога обов'язково за нами. Підписуємось на канал, ставимо лайки. Також попрошу вас написати коментар будь-який в підтримку даного каналу. Все, всім приємного перегляду. Поїхали переглядати відео. І так, перший автомобільчик на сьогодні, паркетник, який ми будемо оглядати. У нас Duster рестайлінговий 19-го року автомобіль. Автівочка пригнана з Польщі, ще на польських номерах. На літній гумі прості залізні диски. І що ми маємо по інформації? 19 рік, 1,5 дизельок на 80 кВт. І його ціна 13 890. Теж така цікава ціна. Тут ми бачимо, у нас є шкіряне оригінальне мультикермо, механічна шестиступенева коробка, кондиціонер і ось така неоригінальна мультимедіа. І навіть 4 склопідйомника, електрозеркала та, в принципі, все. Білий класний колір, вже рестайлінгова така мордочка у нас, нові фари стоять. 13 900, 19 рік, 1,5 дизельний двигун. Відразу у нас тут поруч стоїть кашкайчик. Але не звичайний кашкайчик, а в такій досить непоганій комплектації. Сьогодні ми також розглядали цей автомобіль для нашого замовника. Все, в принципі, непогано, але ціна. Ціна на кашкай 2013 року 13 550 доларів. Пробіг 245 тисяч кілометрів, 1,6 дизельний двигун, комплектація Bose. 1,6 цепний двигун, як ми знаємо, цепочок ходить 250 тисяч, ну в районі 250. Як його перевірити? Так ви запускаєте зранку на холодну, якщо він не шелестить, добре. Якщо шелестить, їдемо на СТО і міняємо його там, я не знаю. Ну, в залежності, де будете міняти, якщо тут в Луцьку міняти, то там в районі там 350-400 доларів. Можливо, трішки менше буде коштувати аналог.
Але туди ще помпу, приводні ремні і так далі, то буде така, ну, трішки немаленька сума, але й не космос. Якщо зрівнюючи, 2 роки назад міняли ці цепочки там в Києві по $1000, тому зараз там за $300, то я думаю, це непоганий бонус. Гума в нас Michelin, зимова, протектор такий досить непоганий. Так, який у нас тут рік цієї резини? Року я сказати не можу. Радіус у нас 18, диски тормозні у нас нові, колодки нові. Салон у нас повністю шкіряний, не фарбований, повний привід, підігріви передніх сидінь, навігація, двохзонний клімат і шкіряне мультикермо. Також у нас присутній безключовий доступ на передніх дверках і панорамний дах. Але ціна 13 550 за 13 рік. І наступний автомобільчик у нас досить класний, популярний, сімейний, практичний, неприхотливий до обслуговування і ремонту автомобіль — це Renault Kadjar. Має класні цинковані кузова, не ламучу ходову, безпроблемно, ззаді балка, спереді там у нас, в принципі, мелоч. Що ми маємо? 1,5 дизельний двигун, 217 тисяч пробіг, 18-го року автомобіль. Тому, коли питаєте, хочу Astra H дизельну 2009 року з пробігом 200, тут машинки приїжджають 18-го року з пробігом 200, тому в більш таке дешеве бюджетне, з пробігами 200 тисяч вони, на жаль, закончились уже років 10 назад. Тому будьте реалістами і таких бюджетних автомобілів з 10 років по 15 з маленькими пробігами їх, на жаль, нема, тим паче дизеля. Ще бензин можна вицепити в якомусь такому непоганому стані з пробігом там 250-300, з дизелями зараз це трішки проблемно. 18 рік, 1,5, 217 тисяч пробіг і його ціна 17 800. Автомобіль у нас на автоматі, точніше на роботизованій коробці ЄДЦ. Ну тут якби так потрібно дивитись до цієї коробки більш детально, перевіряти. Що в нас тут? Електростоянкове гальмо, шкіряне мультикермо оригінальне, навігація і двохзонний клімат. В принципі, все. Не прям така супержирна комплектація, але 18 рік, 1,5, 217 пробіг і ціна її 17 800. Так, попався нам Nissan Qashqai. Лінзи, передні, задні парктроники, автомобіль пригнаний з Франції. Що тут у нас? Літня гума, диск тормозний, ну така трішки мінімальна вироботка, звісно, є. Легкосплавні диски, бордюрки я не бачу. Гума літня, ну така відсотків ще 40, в принципі, літо можна добити, але не більше. У нас 19 рік, 1,5 дизельний двигун. Класний надійний двигун, пройшов вже випробування не одним роком, експлуатація, як то кажуть. Ціна його 18 900.
В принципі, все так. У нас тут автомат, мультикермо, навігація. Ну, така середня комплектація. Нічого такого супер-супер крутого у нас тут немає. Панорами нема, але свіжий рік. Свіжий рік, 19 рік, 1,5, 18 900. Зразу два таких красавця в нас. Нереально крутий колір, такий в нас червоний, такий темно-червоний, якийсь баклажановий колір. Так, у нас Санта-Фе 10-го року, 7-місний, повний привід, 212 тисяч пробіг. На автоматі тут у нас звичайний гідротрансформатор, простий, безпроблемний. Знову ж таки, якщо за ним дивитись, обслуговувати своєчасно, ну і не запускати заміну масла. Так, у нас 145 кВт, 2,2 дизельок, 13 850 його ціна. Є сертифікат, є сервісна книжка, шкіряне кермо, трішки освіжалося повністю шкіряні сидіння, клімат, автомат, підігріви передніх сидінь. На лінзах автомобільчик пригнаний з Швейцарії у нас. Парктроніків передніх немає, є омивачі, легкосплавні диски і гума в нас літня, досить непоганий такий протектор. Ще в нас тут залишок, дай Боже, можна їздити і їздити. Так, і поруч стоїть Каптівка. Також Швейцарії, можливо, одного і того самого продавця. Тут у нас є передні парктроники, лінза. Гума в нас зимова. Дисочки легкосплавні, є такі мінімальні сліди бордюрної хвороби. Так, тормозні диски, ну видно, десь трошки машинка стояла, вже підгнили конкретно. Сервісочка, 13 950 її ціна, двигун 2,2, 135 кВт. Повний привід, 13 рік, 171 тисяча пробіг. Пробіг, звісно, такий з області фантастики, але все ж таки потрібно дивитись і перевіряти більш детально. Шкіряне кермо, круїз-контроль, автомат, підігріви, електростоянкове гальмо і шкіряний повністю салон. Є в нас люк і білий колір. Пасує прям нереально круто <laughs> даному автомобілю. Наступний автомобільчик у нас Nissan Qashqai. Nissan Qashqai незвичайний, Nissan Qashqai пригнаний з Германії. І якщо автомобільчик приїжджає з Германії, на їхніх транзитних номерах ось тут вписується дата, коли він був пригнаний. Тому якщо тут клеять, і потрібно дивитись більш детально, коли цей автомобіль заїхав в Україну і чому там наклеєчка. Ну, можливо, так просто по приколу наклеїли, а можливо, просто не хочуть, щоб ви знали, коли цей автомобіль заїхав. Тому дивіться більш детально. Так, без підкрасів 11 500, 1,5 дизельок, 11 року, Qashqai 2+. Ззаді в нас в багажнику ще два місця. У нас панорама, механіка шестиступочка, шкіряне кермо, 4 склопідйомничка і двохзонний клімат-контроль. Навігація оригінальна. Та, в принципі, все такий сіренький практичний колір.
Що у нас там? 7 місць, без підкрасів, 11 500. Легкосплавні у нас класні каточки. Видно, що в нас новенькі стоїчки стабілізатора. Болтики прям видно нові-нові. Пильники ціленькі, диски тормозні. Ну, якби не прям печальні, але трішки поїздили. І гума у нас така суперспортивна вже, лиса, заточена. <laughs> Бажано її добити літо і міняти на нову 100%. На лінзах, парктроніків передніх нема. Ну, в принципі, вся інформація, що ми можемо сказати про цей автомобіль. Номер телефону ви бачили, дзвоніть, запитуйте. Можливо, класний автомобіль. Якщо вам потрібно перевірити його більш детально, замовляємо послугу виїзної діагностики. Приїду я або моя команда, працюємо ми по всій території України і перевіримо ваш автомобіль більш детально. На предмет ДТП, комп'ютерна діагностика, стан форсунок, турбіни, сажового фільтра, пробіг, паливний насос і так далі. Контакти і ціни на наші послуги ви знайдете в описі під цим відео. Також я закреплю це все в коментарі. Mazda CX-5, автівочка у нас 2013 року, 2.2 дизельний двигун, 243 тисячі пробіг. Її ціна в нас 14 800, зеркало щось трішки не тримається у нас. Авто на автоматі, звичайний гідротрансформатор. Так, у нас клімат на двохзонне шкіряне кермо, мультикермо. Ззаді у нас така оригінальне тонування заводське, на лінзовані оптики, парктроніків передніх нема, гума літня, як завжди, лисовата. Легкосплавні класні диски, без бордюрної хвороби. Та, в принципі, все. У нас тут такий антихром, все чорненьке. Ну і по салону, в принципі, досить непоганий доглянутий автомобільчик. Але, повторюсь, потрібно дивитись більш детально. І ще одна Mazda. Mazda CX-5 в Bose комплектації. 14 800 її ціна, 2.2 дизельок, стандартно тут тільки 2.2. 12 року, повний привід, 220 тисяч пробіг. Ось такий синій класний колір. На лінзах, парктрони перед-зад, гума літня. І легкосплавні диски також досить такі непогані каточки у нас. У нас повністю шкіряний салон, шкіряне кермо, трішки, можливо, піддуте, але воно оригінальне, не перешите. Так, підігріви передніх сидінь, клімат двохзонний і навігація. Також великий тулбут з паперами. Можливо, там є і оригінальна сервісна книжка. А можливо і ні. Потрібно дивитись більш детально, перевіряти, бо правди вам Можливо, скаже, <laughs> але це маленький процент, що вам скажуть якусь правду. Тому замовляйте послугу підбору, перевірки <laughs> і горя знати не будете. Поїхали далі. Попався нам такий досить ексклюзивний екземпляр луцького авторинка. Знайти його це просто прям нереально. Volvo XC90. У нас 10 рік, 2,4 дизельний двигун. Хороший, надійний, безпроблемний 5-циліндровий двигун. Це, в принципі, той самий двохлітровий двигун, тільки за счет хода поршня маємо 2,4. У нас 136 кВт, 260 тисяч пробіг оригінальний, пишуть, що 100% оригінальний. І ціна 17 700. Зимня гума, легкосплавні диски. Що у нас тут? Омивачі, ксенонова оптика, автомобіль з Нідерландів. Маємо ми люк, оригінальне кермо, світлий шкіряний салон, не перешитий. 4 склопідйомничка ми маємо. Маємо ось таку нереально велику кількість кнопок на приборній панелі, підігріви. Як на Каєні, в принципі. Автомат і навігації в нас, на жаль, немає. Ось такий автомобільчик, 10 рік, 2,4, 17 700, його ціна на старті. Тігуанчик. Зараз маємо такий автомобіль в роботі, шукаємо його по послузі підбір авто під ключ. Але поки що нічого знайти ми не можемо. Перелопатили весь Луцьк, всю Волинську, Рівенську, Львівську область і поки що попадаються нам реально одні зламки. Також їздили в Київ, перелопатили майже всі екземпляри по Київській області. Ось такий ноль. Ноль гарних автомобілів. По телефону нам кажуть, що все, пушка, ракета, бомба, петарда, приїжджай, дивись, приїжджаєш, там перешпакльовано пів автомобіля разом з дахом. Що таке? Ой, я не знав, я не знав. Ого, нічого собі, який негарний автомобіль. Ну то таке. Маємо 2-літровий бензиновий двигун, 157 тисяч пробіг, 13 999 його ціна. 13-го року автомат, повний привід, R-Line комплектація. Класні диски, гума зима, салон світлий, пам'ять сидінь, повний привід, автомат, клімати, підігріви, шкіряне кермо, круїз-контроль, панорама плюс люк. Комплектація дійсно жирна, заряджена. Автомобіль, скоріше за все, приїхав з Америки. І потрібно більш детально дивитись, в якому він був стані на аукціоні. Десь нам два таких абсолютно однакових автомобіля. Це у нас Citroën C-Cross, а тут у нас Peugeot 4007. В принципі, абсолютно аналогічні автомобілі. Єдина тут різниця, так це шильдик на капоті. Тут у нас 10 рік, 2,2 дизельний двигун, 244 тисячі пробіг, його ціна 11 550. Поруч у нас 10 рік, 2,2 дизельок, 7 місць, 11 150. Тут ми маємо автомат, шкіряний салон, навігацію і кондиціонер. Шкіряне кермо навіть є у нас під рульові ліпістки. Тут у нас шкіряні вставки, плюс алькантара, також автомат, повний привід, шкіряне кермо. В принципі, плюс-мінус комплектації навіть у нас однакові.
Тому якось так, досить такий різноманітний ринок машин, дуже великий вибір, але в основному це дизеля, універсали або паркетники з бюджетом там від 8 до 15 тисяч доларів. Інших автомобілів ви тут не знайдете. Ні гібридів, <laughs> ні гібридів, <laughs> ні Америки. Ну, є там попадаються американські автомобілі, але дуже маленький вибір. Ні електро і так далі. Дизель, механіка, універсал і паркетники. Оце вам Луцьк. Так, трішки вас надурив. <laughs> Казав, що японців нема, але все ж таки попалась нам Honda CR-V. Але реально, за такими автомобілями сюди краще не їхати, бо ви тут їх не знайдете. Вибір прям конкретно маленький. Так, що ми тут маємо? 11 рік, 2,2 дизельок, 177 тисяч пробіг, 14 500 його ціна. Лінза, парктроники, перед-зад, літня гума. Так, шкіряний салон, вставки під алькантару, підігріви, автомат, клімат двохзонний, шкіряне оригінальне мультикермо. Можливо, досить непоганий автомобіль, судячи по стану керма і сидінням, пробіга тут, напевно, і не дуже й багато. Але це не точно. Поруч у нас ще один такий бюджетний автомобільчик, це Nissan Qashqai. 9 рік, 2-літровий бензиновий двигун, атмосферний, 191 тисяча пробіг і його ціна 9999, 10 тисяч доларів. Пишуть, рідна фарба, навігація, повний електропакет. Салон у нас нереально крутий, шкіряний, ось такий коричневий. Автомобіль на варіаторі, шкіряне кермо, трішки таке полізло, але то таке. Підігрівчики, великий монітор у нас, навігація, клімат і 4 склопідйомничка. 9999, 2 літра бензин, варіатор 9-го року. Так, покажемо вам також трішки таких американських паркетничків. У нас Nissan Rogue, повний привід, 16 рік, 2,5 бензиновий двигун, 125 кВт. Його ціна 14 800 доларів, пробіг 82 тисячі кілометрів. Гума зимова на простих залізних дисках. Хромовані такі вставочки у нас на дверях. Так, панорами нема. Варіатор. Звичайне поліуретанове кермо, клімат, точніше кондиціонер звичайний. І маленький такий моніторчик. Комплектація така середня, можливо, трішки нижче. 14 800, повний привід, 16 рік, 2,2, бензин атмосферний, на який легко ставиться газ. І можна, в принципі, кататись і не паритись. Трошки розбавимо ці Nissan Qashqai <laughs> і Renault покаже вам трішки корейців. У нас Kia Sportage, 12 рік, 1,7 дизельок, в принципі, досить непоганий двигун, надійний, ресурсний. Маємо 187 тисяч пробіг, заявлений продавцем.
І от ціна 13 500 на старті. Безключовий доступ у нас на передніх дверках. Шкіряне кермо, шкіряний салон, механіка. Також на цих автомобілях ставився досить непроблемний автомат, гідротрансформатор, великий монітор і клімат-контроль. Зимова гума і легкосплавні досить непогані диски. Парктроніки перед-зад, лінза, туманки і омивачі фар. Каджар, білий колір. Просто, ну подивіться на цю пушечку. Простий, надійний, ще якщо на механіки, просто ляпота. 16 рік, 1,6 дизельок, цепний, 180 тисяч пробіг, 17 200 його ціна. У нас механіка, звичайні тканинні сидіння, оригінальне кермо, навігація. Так, що у нас там? Датчик контроля полоси. Та, в принципі, все. Клімат. І 4 склопідйомничка, датчики світла і дощу. Білий класний колір, оптика у нас звичайна лінзована, передні, задні парктрони. Ну, дуже мені подобаються ці автомобільчики, прості, ресурсні і безпроблемні. Так, я думаю, останній автомобіль на сьогодні, який ми вам покажемо, так як зараз вже пустився у нас такий легкий дощ. У нас Tiguan, повний привід, 12 рік, 2-літровий двигун, 147 кВт і 214 тисяч пробіг. У нас ціна 12 тисяч доларів, це у нас бензиновий двигун. Написано торг. Диски у нас нереально круті. Гума зимова, салон шкіряний, повний привід, оригінальне кермо, підігріви сидінь і кондиціонер на автоматі. Тому, друзі, ось такий базарчик. Ну, скоріш не базар, базар закінчився ще 3 години тому. Це такі автомобільчики, які є в нас зараз в наявності на площадочках. Я не скажу, що це авторинок. Тут є дві здорові клітки, і основний ринок, як правило, роз'їжджається десь до 12, до 1 години дня. Зараз у нас 3 години дня, і ось таке, ось маємо, що маємо. Показали вам всі паркетнички з бюджетом, там, грубо говоря, від 10 до 17 тисяч доларів. Тому зараз покажу вам автівочку, яку ми придбали для нашого замовника. І подякував всім, що додивилися відео до кінця. І всім па-па. Так, друзі, всім привіт. 31 серпня. Щасливий замовник фотографує свою нову машинку. <laughs> Так, ми сьогодні придбали Renault Kadjar. Автівочка чистий 17 рік, по кузову одна косметика, задня дверка без шпаклівки, район 170-180 мікрон. Така легенький перелак, можна сказати. Автівочка в класному стані, також досить непогана комплектація, парктроніки 360, камера заднього огляду, максимальна оптика, LED Pure Vision. Гума у нас 19 рік, класний стан, легкосплавні диски в шикарному стані. По автомобілю потрібно поміняти лише задні колодки. В принципі, все. Заїхали на станцію технічного обслуговування, перетрусили автомобіль більш детально.
І нічого критичного не знайшли. У нас безключовий доступ на передніх дверках, два ключі. Так. Шкіряні вставки на сидіннях, механічна шестиступенева коробка, двохзонний клімат, навігація, функція автопарковки, датчик контроля полоси, 200 тисяч рідного пробігу, шкіряне кермо і 4 склопідйомника. Також у нас є панорамний дах. Автомобіль 17 рік і ціна 17 тисяч доларів разом з сертифікатом, договором купівлі-продажу. Ось такий стан. Двигун у нас 1,6, дизельний цепний. Заміна цепка на даному автомобілі на пробізі 250 плюс-мінус тисяч. Але як ми це перевіряємо? Запускаємо автомобіль на холодну, і якщо цепочок не тарахтить, катаємося. Якщо трішки вже починає шелестіти, на СТО і міняємо цепочок. В залежності, де будете міняти, в Луцьку заміна цього цепка коштує в районі 300-350 доларів. Там декілька років назад це було трішки дорожче, зараз ось такі ціни. На 1,5 в 2, а то й 3 рази буде дешевша заміна ременя ГРМ. Ось такий класний автомобільчик придбали сьогодні для нашого замовника з Білої Церкви. Зараз оформляємо всі документи і відправляємо наших замовників додому.